запрошується Стремоголовко Максим Шрамчевський Артем. Готуються. Шевченко, Анатолій, Асадчий Михайло. <таспоржу> Молодец, моделы. Давай. Знаешь, выдашься. Ты ходишь голову? Дашь пойкова? Давай, смотри. Хорошо. Иван, а давай. Пришвы голову. Давай ногой помогай. Вот пришли. Теперь, теперь. 수고 <목소리도> Час. З рахунком 2 години перемогу здобув стримиголовку Максим. Зміна рефері на хорід. Хорт запрошується Шевченко на...